Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні ми будемо оформлювати низ готового виробу. Наголошую, саме готового виробу. Це той випадок, коли ми в'язали наш виріб згори донизу. Ось він у нас повністю зв'язаний, і нам лишилось визначитись з тим, як нам оформити низ. Або ж якщо ми в'язали знизу до гори, тільки ми набирали на бросову ниточку, ось і нам лишилось виключно оформити низ виробу. Тож, у нас багато варіантів. Це резинка один на один, резинка два на два, закриття низу, оформлення декоративним способом, якимось крючечком. Можна оформити, підгорнути низ. Ось, будь-яким методом, який вам сподобається. Ось, варіантів безліч, дуже і дуже їх багато насправді. Я перерахувала лише всього декілька їх. Тож, я ділилась подібними методами на своєму каналі, і мене одна підписниця запитала, чи можна таким методом, здається, зветься підгиб низу, оформити горловинку. Звісно, таким методом, як я вже поділилась, і цим методом, який я зараз покажу, можна оформити горловинку. Проте бажано би зв'язати, вив'язати росточок і тільки потім, змінюючи розмір спиць методом проб, як то кажуть, так, дивитись, і як буде краще, щоб він не стояв колом, а плавненько перетікав, ось так красиво сидів на нашому, на нашій шийці. Ось, і взагалі виглядав добре. Тож, а як це ми робимо? Ось у нас лицьова сторона, ми в'язали в даному випадку виріб зверху донизу, і нам потрібно оформити низ. Ми розвертаємося на виворітну сторону і а, маємо визначитись, яку висоту ми будемо а, робити цей підгиб. Нам потрібна буде голочка, ось, зручна, з тупим кінчиком. І в даному випадку я зроблю такий делікатний невеличкий підгиб, ось такий. Такий буде охайне та гарне закінчення виробу. Ниточка ось йде з цієї сторони в нас. В лівій руці ми тримаємо наш зразочок. Далі ми маємо зачепити за кромкову петлю, ось таким чином, за одну частинку її. Проводимо ниточку нашу Далі, наступний крок, ми повертаємося в нашу крайню петлю, крайню петлю і зачіпаємо за дві. Ось, як ви бачите, за дві петельки. Тільки дуже важливо звернути увагу на те, як у нас дивляться петельки. Вони мають бути розкритими. І та наступна, яку ми будемо брати, також має бути розкритою. Ми маємо звести наші дві стіночки, просто звести, як я то наголошувала, коли ділилась італійський набірний метод, ось так ми маємо їх зводити. Це е, перше правило цього методу. І завжди ми будемо вводити по два рази в кожну з петель. Все це запам'ятали, далі ви побачите і зрозумієте все. Потім ось ми ввели, визначились, де в нас буде підгибчик, яка висота буде. В ту петельку крайню ми і ввели. І ми маємо зараз знайти з нею поруч той рядочок і петельку, по якому ми будемо рухатись від самого початку і до кінця. Ось. Ми визначаємось. Для зручності, до речі, можна прошити голочкою контрастною ниточкою цей рядочок прокласти, щоб ви не збивались. Як по виворітній стороні, так і по лицьовій. Ось можна ось таким чином, ось так прокласти цей рядочок, щоб ви бачили і розуміли. Ось наші рядочки, і ми можемо ниточку прокласти контрастного кольору, будь-якого іншого, щоб ви не збились і цей рядочок був рівненький. Це важливо для того, щоб у нас лицьова сторона була красивою і рівненькою. Тож, далі я повертаюсь. Ось мені потрібно в цю петельку повернутися. Я повертаюсь в неї ось таким чином. І далі я заходжу в ту, розкриваю її тут, щоб нам рядочок не заважав. Ось так. Розкриваю. Так, де вона наша ця петелька, щоб ми почали правильно. Ось, заходжу, визначаюсь з рядочком, по якому я буду рухатись. І ось вона так, знизу вверх і в сусідню. У нас тут їх буде, так би мовити, дві, але ми маємо визначити, щоб ми не стрибали верхню, нижню, верхню, нижню. Весь час йдемо по одному рядочку. Тож ми заходимо ось так знизу, потім сусідню зверху. Ось так ми зайшли. Ось таким чином. Заважає кромкова ниточка, притримаємо її, щоб вона нам не заважала.
Поки що не підтягуємо до кінця. Цю петельку, в яку ми крайню заходили, знімаємо і заходимо ось таким чином, щоб петелька була не перекрученою. І в сусідню зводимо ці дві стіночки і проводимо ось так голочку. Ось так, оп, і підтягли. Я вирішила спинитись після з'єднання першої петельки, ось так як ми з'єднали з вами дві кромкові, спинитись і прокласти контрастну ниточку для зручності, так як міленьке йде полотно, і щоб вам було більш зрозуміліше, за яку петельку рядочок я хватаю, я для тих, хто ще не виконував і не знає цих методів, я прокладу контрастну ниточку. Ось, бачите, ця була петелька, за яку ми з'єднали, і я тепер по цьому краєві маю прокласти контрастну ниточку, яка буде орієнтиром і зручністю для нашого з'єднання. Ось так. Можна трішки більший робити відступ, ось, проте краще, щоб їх було видно. І ми не збивалися, рухалися весь час рівненько і правильно. М-м, зачепилася, злетіли петельки. Так, нічого, ми їх завжди можемо поправити і одягти наново. Так, далі прокладаємо нашу ниточку, виключно по тому рядочку, по якому ми будемо з вами рухатись. Ось, щоб наш рядочок і з'єднання було красивим і лицьова сторона не постраждала. Від цього дуже і дуже залежить лицьова сторона, наскільки то у нас буде охайно та красиво. Так, так, ось. Ось у нас вже є орієнтир. Тож, думаю, поки що цього достатньо. Далі беремо нашу основну ниточку, якою ми працюємо. Ось, і продовжуємо наше з'єднання.
Так, складаємо ось так, як і було у нас з самого початку. Підтягуємо наші дві кромкові. Ось. І знову повертаємось до роботи. Так. Тож, угу. Ми захватили, ось вона вже злетіла, і таким чином ми можемо побачити. Ми захватили нашу лицьову петельку і маємо забрати сусідню її. Так, беремо сусідню, можемо її скинути, щоб вона нам не заважала. Так. І ми маємо ввести голочку в ту петлю, яку ми вже вводили. Ось наша виворітна знизу і тепер зверху вниз. Ось так. Так, до кінця не затягуємо, для того, щоб ми могли ще раз ввести в цю лицьову. Ось вона у нас буде розкритою. Ось розкрита. І сусідню також беремо обов'язково розкриту вже знизу. І тут неважливо концентруватись на тому, чи знизу, чи зверху. Просто от навчитись читати петлі. Ми маємо звести їх неперехрещеними дві стіночки правої петлі і лівої. І все. Ось таким чином. Ось так. І знову вводимо виворітну ще раз і в сусідню також. Ось таким чином. Зводимо петельки виворітні, скажімо так, той рядочок. Ось, підтягуємо трішки, не затягуємо, тому що нам потрібно ще раз ввести ось цю лицьову. Стіночка потрібна для наступної петельки. Ось так, оп, підтягли. Тепер ми можемо її зняти. Ось знову вводимо в цю виворітну петельку знизу і потім беремо петельку сусідню зверху вниз. Ось так.
Попередньо ми підтягуємо, знову беремо цю стіночку лицьової петлі, не ниточку, а лицьової петлі стіночку, і знизу сусідню. Так, підтягуємо. Тепер ми можемо її зняти. І знову повертаємось до виворітної. Ось. Дуже добре допомагає при такій а, тоненькій пряжі, да, і полотні делікатному. А саме ось ця контрастна ниточка, орієнтир рядочку, по якому ми рухаємось. Чесно скажу вам, дуже і дуже. І не варто нехтувати ним, обов'язково зробіть його, раджу, буде завжди рівненько та гарненько. І далі знову дві зводимо. Ось, можна вже її зняти. І знов цю петельку, оп, і та, що поруч, зверху вниз. Ось таким чином. І тепер ми можемо вже попередньо підтягти, але не затягуємо, щоб цей край був не затягнутим, еластичним та гарним. Ось так знову підхватили цю і сусідню. Дві стіночки зводимо. А тепер можемо підтягти. Так. Далі знову ми повертаємось до цієї ж петельки, другий раз зводимо і до сусідньої. Не затягуємо, щоб наша лицьова петелька не сховалась. До речі, якщо раптом так складеться, що ви ось взяли і затягли до кінця, зафіксували, то ви можете завжди потягти за цю ниточку, послабити, ось, і побачити, звідки вона йде. Ось у нас тут є лицьова петелька. Ось, ось таким чином ми знову її витягли і з'єднали з сусідньою. Так, далі знову тягну трішки, знімаю. Мені так зручно. Можете, до речі, не знімати до кінця, поки не закриєте, тримати на спиці цю петельку. Ось, знов. Ось ця петелька, яка вже підтягується, нам потрібно ще раз, щоб з'єднати із сусідньою.
Ось вона в нас лишилась на спиці, як ви помітили вже. Так, знову ми сюди вводимо, знизу, тепер зверху зачіпляємо. Ось так. Далі знову нам потрібна ще раз стіночка цієї петельки. Кожного разу ми по два рази вводимо кожну петлю, щоб з'єднати їх стіночки. Праві дві стіночки і дві ліві стіночки. Ось. Підтягли, знімаємо. Знову нам потрібно зайти у виворітну знизу. І поруч заходжу в сусідню. Ось вона сховалась під маркером нашим. Ось так. Далі нам потрібна знову лицьова петелька і сусідня її. Так, попередні підтягуємо трішки. Так, підтягнемо наше полотно, щоб воно було охайним та рівненьким. Ось так. Знімаємо цю петельку. Знову заходимо у виворітну, сусідню. Знову заходимо в ту петельку, з якою вже працювали, і поруч в сусідню. Петельки не перекручуємо, тримаємо завжди відкритими. Ось таким чином. Знову підтягуємо попередні петельки, а тепер ці підтягуємо, знімаємо. Знову заходимо у виворітну, з якої виходила вже ниточка. Так. І ось один такий момент важливий. Бачите, я не помітила і війшла в ниточку нижче, а мала війти ось в цю. І якщо так ми не помітимо і будемо рухатись в цьому ж напрямку, наше полотно скосить. Тому ми зараз можемо Перепрошую, не завжди на камеру це зручно, дійсно. Думаю, ви мене зрозумієте. Так, і варто вчасно розпустити. Ось, якщо тут злетіла петелька, бачите, і попередня, яка була пров'язана, то це дуже просто виправляється ось таким чином. І зараз я повернусь, щоб захватити за потрібну. Ось у мене була, я захватила на петельку нижче, рядочок нижче пішов. Ось вона. А мені потрібно було захватити за ось цю. Тому зараз я ще один стіжочок випущу. Все, ось, і зараз вже далі я буду рухатись правильно. Так, це буває у кожного, і майже завжди, що якусь петельку ми не ту можемо захватити. Так, ось я вийшла. І мені потрібно взяти ось цю петельку. Ось вона. Ось вона неслухняна. Так. Тепер мені потрібно знову взяти ще раз цю лицьову петельку і звести із сусідньою. Ось таким чином. І нічого страшного в тому немає, ми можемо завжди повернутися, виправити ситуацію, не продовжувати, як є, не лишати, а все має бути охайно та рівненько. Не боятись, ми маємо вміти виправляти все. Ось. Знову, де наша лицьова сховалась? Ось вона є. Так. Отак. Підтягуємо попередні. І зараз рухаємось знов до нашого маркера. Ось так. Знов де наша лицьова петля? Ось вона. Шукаємо, щоб вона вилізла нарешті. Сховалась. Далі продовжує ховатись. Дуже важливо взяти за правильну петельку, щоб край був охайним.
Тепер можна зняти. Далі йдемо до нашого маркера. Знову вводимо цю петельку і ось у нас сховалась під маркером. Так, під нашою лінією. З маркером, дівчатка, дуже і дуже зручно. Тому раджу завжди його прокладати іншою контрастною ниточкою, будь-якою, яка у вас є. Це завжди допомагає. Так, знову повертаємось цю ж саму, і яка у нас біля маркеру нашого. Так, маркерочки – це сила, я б сказала. Так, знов беремо цю лицьову, знов поруч, яка з нею. Головне не перекручувати і брати петельки рівненько. Тож, друзі, дивіться, скільки ми вже пров'язали. Ось такий виходить дуже і дуже гарний край. Ось я переверну так от. Ось наш маркер. І ви можете помітити, що у нас виходить дуже рівний та охайний край. Дуже і дуже гарний. Тож, друзі, як ви бачите, це виходить дуже і дуже красиво. Ось такий красивий край. Ось прям він дійсно дуже і дуже гарний. Ось така внутрішня сторона. Дуже охайна, я б сказала. Ну прям неймовірний край. Так, далі. З лицьової сторони. Ось так це виходить. Дуже і дуже красиво. Ось такий цей край. Зараз я витягну ниточку, наш маркер, щоб ви побачили, наскільки це виходить гарно та охайно. Так, візьму вище, щоб не зачепити ніяку петельку зайву. Так, я думаю, ви вже бачите. Ось як це виходить гарно та охайно.
Я думаю, немає сенсу далі продовжувати. Ви зрозуміли принцип. Ось. І виходить дуже і дуже гарний край. Після прання, сушіння пряжа уляжеться, край буде дуже охайним та красивим. А якщо хтось використовує невеличке відпарювання, то виріб буде ще кращий. Ось такий виходить його край. Ось така внутрішня сторона. Дуже і дуже мені подобається. Дуже красивий та охайний виходить наш низ виробу. Тож, тепер ви знаєте вже багато способів, якими я поділилась, щоб наш край не загортався. От ось такий красивий. Ну, прям дуже і дуже гарно. І, до речі, можна таким чином оформити горловинку виробу, навіть зробити декоративний такий а, а, момент от декору. Ось таку підкидаю вам ідею. Навіть можна стрічечку якусь закласти. Тож, дуже і дуже класний спосіб. Погодьтесь. Ось вигляд зверху, якщо це буде ваша горловинка. Як це дійсно виходить гарно. Скажімо, як це загортаєте двійний, робите двійну горловинку вашого виробу, ви в'язали, в'язали резиночку, да, потім ви вирішили зробити двійну горловинку. Ось таким чином можна зробити дуже і дуже охайно. У нас є завжди можливість збитись, і в більшості випадків. Тому маркер обов'язковий, всім дуже і дуже раджу. Прокладати ниточку це зовсім не складно, швидко, тому бажано би це робити. І в нас завжди буде сто відсотків красивий і дуже гарний край, який не загорнеться. Після прання він стане ще кращий. Ось такий красивий та охайний край виробу. І так само він може бути окрасою нашого верху, горловинки чи навіть манжетику, до речі. Ось, так само ми можемо оформити і наші рукавчики, манжетки. Ось, даю вам ідею, політ фантазії будь-який. Дуже і дуже гарно виходить. Я навіть візьму, прикладу до руки і покажу вам, як це буде гарно виглядати.
Ось як це насправді гарно. Тож, ось такий у нас охайний, дуже і дуже охайний та красивий край виходить. Завдяки маркеру нашому у нас все виходить чітко, рівно і без помилок. Маркер, ще раз наголошую, це дуже і дуже важлива річ. Ось. Дуже і дуже класно, насправді. Особливо, коли ви в'яжете із тонкої пряжі. Головне не лінитись, і тоді не буде у нас засмучень. Коли ми не лінуємось, ми отримуємо обов'язково винагороду у вигляді охайного та красивого виробу. Тож, бажаю всім рівненьких та гарних полотен, без рядності, красивих петельок, ось, які будуть вас тільки радувати. І до наступних зустрічей!